Поєдинок. Бригада арбітрів у складі представників футбольної родини Грицаїв, Олександр Грицай батько і його син Владислав Грицай. Ох-хо-хо-хо-хо! Ось так. Микола Обіюх. Микола Обіюх. Цей м'яч відбувається на е, п'ятій хвилині зустрічі для Миколи Обіюха. Е, цей гол стає, якщо не помиляюсь, так, саме на місці голкіпер Обіюх. Обіюх, проти нього є опонент. Обіюх елегантно так підкотив м'яча під удар Даніловському. Даніловський класно розібрався з опонентом і влучає в стійку. Домбровський представлений на ігровому майданчику Гідропарк Арени. Вони виступають за різні команди. Ось зараз один Домбровський, а тебе нижче. Обіюх на підбиранні не влучає фахівець. Ну, а менеджером Євген Бондарець. Ще один момент. Мегашко. Обіюх. Обіюх з м'ячем. Обіюх віддає на Даніловського. Даніловський м'яч відскакує. Даніловський. Обіюх. Обіюх. Такий вибор м'яча. Обіюх. Вихід віч-навіч. Щоб реалізувати свою спробу. І не зумів реалізувати Обіюх. Грати всього нічого. десять секунд. десять секунд і все йде до того, що саме Гідропарк піде на перерву у статусі переможця. Міг розігратись Савченком. Домбровський, Домбровський з м'ячем. Домбровський прострілює. Хоча в цьому епізоді восьмий номер Покерів відіграв дуже і дуже вдало. Положив м'яча за межі поля. Мигашко на ударній. Ось. Теодорович.
Євгена Пустовалова. Теодорович, Даніловський. І ще зараз придумав грати командам. Теодорович отримує м'яч. Теодорович б'є, сейв від голкіпера. Грати. Даніловський. Даніловський отримує м'яч від Обіюха. Даніловський можна бити. Б'є Даніловський, забиває. Забиває Дмитро Даніловський, тридцять перша хвилина. Рахунок у матчі. Невдале виконання стандарту від за яку він виступав на аматорському рівні. Вважається Гостомельська мрія. З багатьма колишніми лідерами попрощалися. Зокрема, залишив команду Дмитро Дубас, воротар Юрій Яковчук також пішов з команди. Також Яковчук Дмитро Дубас, воротар Юрій Яковчук також пішов з команди. Також Яковчук виступав колись тут у Маракана Лізі. А ми повертаємо до нашого поєдинку. І нарешті забиває POKER TEAM. Відзначається Олександр Штанько. Ось Мігашко. Ось Мігашко. Ось можна забивати. дев'ятнадцять очок, Райт шістнадцять, Інтерес п'ятнадцять, ГідроПарк дванадцять, Плесо сім і POKER TEAM два залікові бали. Обіюх.